Сонячний камінь мені задарили. BateriaPower Sunrock двадцять. M P P T Solar Charger Collector. Конектор, колектор, контролер, боже, вже мені замикає. Що він вміє? дванадцять тридцять, двадцять чотири шістдесят. А хто куди? Ага, ні, не ага, нічого не розумію. Робоча напруга P V дванадцять двадцять. А що таке V M P? Незрозумілий мені параметр, треба розібратися. Підтримує три типи акумуляторів, тобто це є зарядка батарей від сонячних панелей, виходить. Підтримує два вольтажа батарей дванадцять і двадцять чотири і три хімії. А вхідна напруга до тридцяти вольт, виходить. Так, чи до шістдесяти. Хрен його знає. Чи це для дванадцяти вольтових дванадцять тридцять, а для двадцяти чотирьох вольтових двадцять чотири шістдесят. То, блін, теж заморочки такі. Plug and play, значить, драйверів не треба. High security, ну хай їм буде. Mini and portable, design, бла-бла-бла. сто відсотків effectivency. Це типа що там всередині буде? Кусок дроту? Ну, менше з тим. Є адреса, якщо комусь сподобається, то потім дивіться. Виглядає воно досить компактно. Всередині є Charge Pro два, App Store, бла-бла-бла. Є штрих-код, баркод точніше. І Google Play. Значить, воно має бездротовий, значить, воно має бездротовий, хотів сказати, бездротовий зв'язок. Значить, можна ставити аплікуху. Інструкція така глянцева, багато немає нічого написано, якісь там параметри, ми розберемося методом наукового тику. І навіть є інструкція. Шкода, що глянцева по призначенню не використаєш, бо порозмазуєш. Є перелік кодів навіть, є параметри батареї, описані індикатори. В принципі, все базове. Все базове є, що треба. В комплекті в нас гвинти, перехідник для зміни полярності і дві затички. По принципу пан сам склепав, щоб не сплутати полярність. Сам пристрій має одну кнопку, індикатор або OLED, або якийсь семисегментник, я думаю, якийсь OLED. І відповідно рот і дупу, ой, вхід і вихід. Чотири шурупа, щоб його можна було пришурупити до якоїсь поверхні. Виконання в нього, напевно, водонепроникне, але то не точно. То саме, що в інструкції описано.
І знову адреси, якщо би сподобалося. Добре, а як його розбирати? Отвори скрізні. Значить, треба вандалити. Корпус пластик, важить досить багато. Цікаво, з якого боку він заживлюється. Чи вміє він заживлюватися тільки від сонця, чи тільки від батареї, чи від одного і від другого. Та якщо покрутити в руках, то видно шов. Але той шов дуже щільний і якби щільніший по краях. Тут отвори наскрізні. Якщо дивитися на світло, можна помітити якісь горбики ось тут, а тут ямочку. І як завжди нас виручить гамніт. Його треба кинути на пристрій. Ова! І він нам покаже, де знаходяться гвинти. Та тут же я знаю, мене друга сторона цікавить. Ну, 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 ну. Оп, є. Зрозуміло, нам треба здерти наклейку акуратно, щоб не пошкодити. Морду ліплю на восковий папір з-під наклейок, щоб вона і не прилипла, і бруд на неї не начіпався. А ось і доступ маємо. Світлодіоди індикації, кніпка і чотири гвинта. Кришка знімається легко. Захисту немає ніякого, просто буртик по периметру. Тобто воно не є захищеним від вологи, від води. Вуличний монтаж під питанням. Блюпуп модуль є, з тим не намахали. А як добратися до решти? Видно дві точки пайки дроселя. Видно прямокутну коробочку всередині. І те, що воно таке важке, намікає на те, що воно, блін, залите. Тут би мусили бути транзистори, якщо тут не просто цвях, а ми бачимо, що не просто цвях. Т В С-діод, звичайний діод, стабілізатори живлення і Т В С, і діоди по входу. Тобто воно теоретично є захищеним від переплюсовки, але то не точно. Дисплей о лед, не о лед, це звичайний ел сі ді, тому що є світлодіодна підсвітка, порт для програмування, до якого хизи що підключати. Схоже, що в нас сьогодні на вечерю буде холодець. Якось воно так і йде. О! Хотіли зробити як в Віктрона, але не вийшло. Жижа, в принципі, такої твердості більшої. Якщо б воно було сильніше, більше залите, то воно би, відповідно, і вирвалося з м'ясом. А так воно просто як заливний язик чи заливна риба.
Причому зсередини воно теж там не дуже міцно тримається. Тобто виковиряти це можна, цей холодець легко, але не будемо, бо він все ж таки виконує як мінімум роль охолодження для дроселя. Та й може із конденсаторів щось знімає. Скільки би не було. Що ми маємо знизу? Жменю транзисторів з приклеєним радіатором на щось чорне. Чи це термоклей, чи просто герметик, мені сказати тяжко. По консистенції воно твердіше, ніж герметик звичайний, ніж силікон. Може, це термоклей. Але наклеєно так на сукісь. Шиє реже, деньги те же. Ці транзистори виключно як ключі по плюсу батареї. Це, мабуть, захист чи від переплюсовки, чи від якогось аварійного режиму, поки я сказати не готовий. По входу конденсатори на шістдесят три вольта, тобто шістдесят вольт получається таки потолок. Але з другого боку шістдесят вольт це є більше, ніж може дати сучасна панель в сильний мороз і тому подібне. Для того, щоб хай-фай трохи вайфаїв, в платі є виріз. Цікаво. Ну і в принципі все. Китайський клон процесора ес те ем-ки арм тридцять два Гехі. Чи Гіхі, пес їх знає. Вхід сонця. Іде по піддисплейні конденсатори. Чому транзистори такі різні? Два серйозних, а тут знову ж таки три меншої потужності. Теоретично це теж може бути захист якийсь. Акцент радіатора йде на потужніші, а ці так просто присопливлені. Мабуть, вони таки не є частиною перетворювача, а просто захист. Зривати то я сенсу не бачу, принаймні поки що. Давайте зберемо докупи, включимо, подивимось, що воно робить, крім того, що світиться. Раніше чи пізніше вийде сонце. Раніше чи пізніше буде перемога. Очікую сонця, тож беру собі кабель від Bluetti здорової людини для сонячних панелей, бо в комплекті ж то з китайським нічого немає. Беру собі конектор і роблю перехідник. Є, вийшло сонце, можемо продовжувати. Ура! Давно сонця не бачила Україна. Ну що, треба підключати. Як там було в тій казці? Сучка за сучку, ой, жучка за внучку, внучка за ще там когось. Отак, це ми маємо вихід з сонця. Але Нам спочатку треба підключати батарею. Так інструкція нам заповідає, бо інакше спалимо. А щоб підключити батарею, нам треба зробити другий адаптер. А ви за той час тримайте сонячну панель, щоб не полетіла на вітрі, як аероплан. п'ятдесят один і дев'ять, п'ятдесят два вольта майже. Потенціал то ще не все, бо тут ще є захисні елементи. Добре. Output. Output це на батарею. На батарею в нас десь перехідник тут був. Ось він є. Підключаю батарею. Так щось теж ізолюю не зовсім, щоб можна було щось поміряти. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Вмикаю, іскра. І хочеться надіятися, що то була не фінальна іскра. Ні, щось воно світиться. Індикатори щось індикують. двадцять три і сім вольта на акумуляторі, п'ятдесят відсотків заряду, бо воно думає, що то є геєвий акумулятор. Як мені міняти налаштування? А Г М. Будемо вважати, що це літій ферум фосфат. Тому що літій іон воно не знає. Ну, тяжко. Оце так без інструкції наугад. двадцять чотири вольти. Ага, ще можна напругу задати. дванадцять двадцять чотири можна задати. Добре, задаємо двадцять чотири, хай йому буде. Щось ми та й вдуємо. Знов тримаю кнопку. Є, заспокоїлося. Все одно показує мені половину заряду. Добре, тепер по інструкції можна підмикати сонячні панелі. Знов іскра. І що? І пішов струм. Плавно наростає. Але то ще не все. Щоб воно добре працювало, треба забрати захисну тачку, котра підпирала панель. Тепер би мало бути добре. шість, видно вам там чи ні? Вже сім ампер воно пакує на думку того чудо-прибора. А що думає прибор здорового електрика? Перемикаємося на постійну, обнуляємося. Гоба, і в нас є ті самі сім ампер. Добре? Чи можна вижати більше? Давайте попробуємо оптимізувати кут панелі. Зараз пропаде, бо я затіню. А тепер би мало вирости. Ще ні, струм є. сім і один ампер, сім нуль. Цікаво, а яка напруга на батареї? Просіла до сорока семи і шість вольта. Непогано. сім двадцять чотири, сім двадцять п'ять ампера. Індикація тут сім і два, сім і один. Добре, хай заряджає, бо дасть Бог, то той акумулятор в складі парасольки поїде ще сьогодні.
Ну, що я вам можу сказати? Працювати воно працює, працює так, як хотів виробник. Ферумфосфат вміє, це дуже круто. Стандартні старі вміє, це теж не зле. Бракує мені тут літій іона, бо, от, власне, зараз я би заряджав літій іон. Так, панель мені хоче полетіти, не смій. Пориви вітру страшні. Для польових умов питання спірне, бо, як бачили, воно сумнівно герметичне. А десь так поставити під дашок дома, чому би ні. Штука має право на життя, а добре то чи зле, то ви мені розкажіть, що ви про то думаєте. І обов'язково пам'ятайте, що такі пристрої, такої схемотехніки треба підключати з правильною полярністю. Тобто спочатку акумулятор, а потім сонячні панелі. Десь, може, теж вставлю посилання. Раніше було відео про ремонт ем пе те те контролера, котрий спалили, власне, неправильною послідовністю підключення. І він валив напряму, е, панель стояти, не літати. І він валив напряму на акумулятор зайвого. Посилання в описі відео десь по вспливайках. Якщо комусь така цяцька потрібна, то прошу дуже. Розбирайтеся з китайцями самі. Вмикання на фоні. Та й отаке. Щодо нагріву, то воно сім і п'ять, сім і шість, сім і один коливається, тобто плаває в мене струм заряду. Ми вже дванадцять хвилин. На дворі плюс два градуси, вітер і якби тут сонце. То от в руках тримаю, воно холодне. Воно холодне, тобто нагрів ще не відчувається. Тобто вісім ампер для, для, для нього є нічого, тому що він з заводу навчений якби на двадцять. Максимальний струм я, на жаль, тут не попробую. Якщо руку тримати довго, то знизу, там де в нас та така ваненка з компаундом, відчувається, що воно ледь-ледь тепліше, ніж на вулиці. Ну і щоб ви мали розуміння, ось небо, димка, легка хмарність, сонце низько. І при цьому воно вдуває сто вісімдесят ват з одної панелі. Тому досить непогано, як на мене. О, курча, то ще ж додаток треба показати. Є така от макулатурка. Тут можна собі зісканувати або Charger Pro два нуль. Ось воно є. Все чудо техніки. Воно все з хатками. Видно, до речі, підсвітку дисплея в темноті. Ай, блін, вискочило. Це графіки, не графіки. Ось є. Та, можна навіть москаліш поставити. Української, звичайно, нема, нам ближче англійська, принаймні мені. Ну, вибрав і що? О, ну і добре. Тепер то якось би до блютусу підключити.
Charger Pro бачить якийсь. Що мене втішило, що мене дуже втішило, воно не вимагає реєстрації, на відміну від всяких Bluetti і тому подібних штук. Тобто просто поставив додаток, без паролів, без нічого підключився. Маєш. Сонце в нас не підключене, напругу акумулятора бачить, струм, потужність, Today's running data, тобто показує за день, історію має з графіками, параметр set, Advanced Settings. Ось, можна міняти параметри, задавати ті, які вам треба. По суті, навіть незважаючи на те, що тут тільки три хімії, ви собі можете настроїти на ту, яка вам потрібна. Ага, дисплей відключає підсвітку з часом по тайм-ауту. Тобто, в принципі, можна собі настроїти. Real-time моніторинг показує діапазон напруг, що там було по сонцю, і базові параметри. Не добре, не зле, як є, на тому крапка.